Всім привіт, це моя Кукі, це Roblox Until Dawn. І якщо ви дивитесь це відео, це означає, що моє попереднє відео чомусь вирубилося. Я зупинився в тому, що я прийшов у цей бар. Я доторкнувся, я підійшов до гриба, нажав за код шрум і. Почекайте, код? Код! Там код мені! Пише. Код. Почекайте, що за? Якого дива? Він не. Він, він мені і емоції дав, він мені коди пише. Почекайте, Чунчі Епарті. Чун. Чи Епарті. Чекайте, Чунчі Епарті. Трохи неправильно, але окей. Я так зрозумів, цей гриб це щось з чимось. Я просто не знаю, я від нього получив емоції, я від нього получив то, я від нього получив все. Зараз я буду коди вводити. Все, я, я пішов коди вводити. Коди? Де коди? Я не знаю, я буду шукати зараз місце, де можна ввести коди. Я якогось дива знайшов цей гриб, і тепер я йду вводити коди. Окей, я йду вже, певно, покажу краще персонаж. Двері відкриваю, виходжу, вже темніє. А я маю показати. Так, спершу я не знаю, це як той гриб мені дав щось досить інтересне. Безплатні три емоції. Я в шоці. І перший скіл. Vanquish. Другий скіл. Deteriorate. Третій скіл. Disencanto. Четвертий скіл. Void Steps. Та ну як я цим ніколи не попадаю?
Правда, зараз буду його бити, так і в мене перезарядиться мій четвертий скіл. Вроді перезарядився. Я не попав. Я його доб'ю! Я його заставлю просто зникнути на моїх очах. Подивись на емоцію The King. Нічого собі! Нічого собі! Нічого собі. Окей, я переходжу до наступного персонажа Джетенгін. По суті, персонаж новий, але він фавіріації, вроді би ульти немає, але є вже чотири скіли. Перший скіл Recipro Assault. О. Другий скіл Turbine Drive. Третій Soundbreaker.